Мої вітання. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. І наступні півгодини ми будемо говорити про депутатську та наукову діяльність. Гість програми – депутатка Івано-Франківської обласної ради Ліліана Гораль. Мої вітання, Ліліано Тарасівно.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, як вас вдається поєднувати і наукову, і депутатську діяльність, адже ви є доктором економічних наук, професором, професором кафедри фінансів одного із місцевих вишів. Чи не вистачає на все часу?
Пані Оксано, вистачає, тому що це дуже синергічно поєднується і депутатська, і наукова робота. Університет є інтегрований в місто, в територіальну громаду Івано-Франківщини. Багато наукових проєктів, які здійснює університет, вони дуже дотичні до розвитку громади. Відповідно, і депутатська діяльність допомагає покращувати взаємодію між громадою і академічною спільнотою. Тому вони доповнюють одна одну, підтримують одна одну, і дуже доречно для мене особисто є поєднання таких двох і громадської, і наукової діяльності.
В сесійній залі над чим працюєте? Який напрямок?
В сесійній залі працюємо над великою кількістю проєктів, звичайно, багато соціально-економічних проєктів. Однак і з настанням широкомасштабної війни, то заплановано було на початку 2022-2023 року, в кінці 22-го, на початку 23-го року було заплановано одна кількість проєктів. Зараз буде реалізована зовсім інша кількість проєктів, тому що переважна кількість тих запланованих речей відміняється у зв'язку із військовими діями на сході України. Однак багато проєктів соціально-економічного розвитку Івано-Франківщини, вони втілюються в життя. Зокрема, проекти по релокації бізнесу, зокрема, проекти по адаптації внутрішньо переміщених осіб. Я дуже часто працюю над освітніми проектами, над забезпеченням шкіл укриттями, майданчиками. Зараз ми працюємо над впровадженням системи оповіщення в тих територіальних громадах, де не було таких систем. І тут, до речі, є якраз взаємодія університету і моєї депутатської діяльності, тому що університет удосконалив системи оповіщення, і зараз ми їх впроваджуємо в одній із територіальних громад області. Окрім того, займаюся ще програмою енергозбереження, енергоефективності Івано-Франківської області. Окрім того, планувалося запровадження певних заходів з берегоукріплень на ріках, тому що ви прекрасно усвідомлюєте те, що гірські ріки, вони будуть небезпечними для населених пунктів. Однак зараз маємо проблеми із фінансуванням таких проєктів в зв'язку знову ж із активною фазою війни.
Як, власне, війна вплинула на роботу і у виші, і у сесійній залі? Чи є консолідація, власне, чи є порозуміння?
Так, звісно, порозуміння є між усіма фракціями обласної ради. Всі пропозиції обласної військової адміністрації підтримуються сесійною залою, обговорюються активно всіма фракціями. Зрозуміло, що завжди є дискусії, однак наприкінці завжди є якийсь консенсус в думках між депутатами, які беруть участь у засіданні обласної ради. Мені здається, що теперішня військова адміністрація Івано-Франківщини дуже якісно працює над тим, щоб область розвивалася і забезпечувала тил фронту, якісний тил.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, ми працюємо наживо, маєте запитання до нашої гості, телефонуйте, бачите телефони на ваших екранах, також можете поставити свої запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. Ліліано Тарасівна, також на крайньому останньому засіданні Івано-Франківської обласної ради депутатський корпус заслухав звіт голови обласної військової адміністрації. Власне, ваша оцінка роботи?
Ми не давали оцінку, ми заслухали звіт голови, тому що в часі війни ми не маємо права давати оцінку. Оцінку може дати тільки президент, якому підпорядковується начальник військової адміністрації. Однак депутати були зацікавлені в тому, як кошти, які виділяються обласною радою на різноманітні програми, засвоюються і використовуються військовою адміністрацією. В 2022 році обласною радою було заплановано дію 68 програм, реалізовано військовою адміністрацією 48 програм. Зрозуміло, що 20 програм не реалізовані, власне, через те, що військові дії відбуваються. Але всі програми, які реалізовані, вони реалізовані повною мірою, високоякісно. Тому оцінку, яку я можу дати особисто як депутат, я можу дати тільки високу оцінку діям військової адміністрації. Велика робота пророблена на початку війни, власне, і з внутрішньо переміщеними особами, надзвичайно велика. Ви пам'ятаєте, скільки евакуаційних потягів прибувало, і це потребувало термінових рішень. І наша область була однією із таких, які швидко адаптувалися до тих критичних умов і адекватно відреагували на виклики які постали перед Україною. Окрім внутрішньо переміщених осіб, велика робота проведена по релокованому бізнесу із сходу України до нас. Зараз ми маємо на території Івано-Франківщини близько 90 підприємств, які релоковані зі сходу України. Це є невеликий показник, однак ведеться значна робота, переговорна, документальна, підшуковуються приміщення, локації для того, щоб значно більша кількість підприємств переїхала на Івано-Франківщину, піднімати економіку як Івано-Франківської області, так і України загалом.
До речі, як наукова спільнота зреагувала на виклики війни? Як працювалося от, і дотепер, як працюється?
Ну, так, напевне, як і всьому суспільству. Спочатку всі були шоковані, потім всі консолідували свої зусилля. Ми працювали через ковід в режимі онлайн, продовжували і з початком війни. З початком війни ми, правда, зробили канікулярний період, щоб зрозуміти, які будуть наші майбутні дії, як будуть розвиватися події, бо ж ворог уже був недалеко від Києва, так? Потім ми перейшли на онлайн навчання, а з вересня місяця вже поступово почали переходити на змішані форми навчання. Зараз у нас в університеті теж змішана форма навчання. Лекційні заняття проводяться онлайн, практичні, лабораторні в аудиторних корпусах.
Енергетична безпека, власне, ваш виш має до цього дотичність. Непроста зима, осінь минулорічна показала, що потрібно працювати в цьому напрямку і готувати, зокрема, і фахівців.
Так, я думаю, що все суспільство зараз усвідомило важливість інженерного фаху. Ми всі зійшлися на думці, напевне, з тим, що ті енергетики, які працювали на енергетичному фронті, на своєму енергетичному фронті, зробили неможливе для того, щоб Україна залишилася зі світлом, Україна залишилася з природнім газом, Україна залишилася з теплом. Завдяки тому, що технічна освіта, до речі, в багатьох із них здобута в нашому університеті, була якісною, була такою, що дозволяла їм приймати швидко інженерні рішення в короткому терміні, такі, які не прописані в жодних протоколах, дозволило і Івано-Франківщині, і Україні загалом пережити цю зиму без значних економічних втрат. Звичайно, що ворог є надзвичайно підступний, ворог є ворог, так?
Але розвивати освіту в Україні треба робити акцент, як на мене, на технічні спеціальності, тому що ми зараз маємо нестачу інженерних кадрів, якісних інженерних кадрів, підготовлених для таких критичної інфраструктури, об'єктів критичної інфраструктури.
Чи, власне, Франківськ цікавий для студентів, зокрема і іноземних, і як в таких умовах, навіть на дистанційному навчанні, чи реально підготувати кадри?
Ви знаєте, мені здається, що Франківськ цікавий завжди студентам. Студентам-іноземцям, мені здається, він теж буде цікавим, особливо по завершенню війни, тому що економіка України розпочне розвиватися на інноваційній основі. Університети мають змінюватися, мають застосовувати інноваційні рішення в освіті. І, власне, існує такий світовий тренд уже на гібридний кампус, на гібридну освіту, на освіту протягом життя. І мені здається, що оці тренди, які існують в світі, вони мають бути запроваджені в Україні, зокрема в нашому університеті. Тому щодо студентів-іноземців, то змішана форма навчання, пропозиції формування власної освітньої траєкторії студенту дозволять зацікавити студента-іноземця послугами, які надаватимуть університети. Чи технічна освіта можлива тільки онлайн? Ні, треба поєднувати технічну в аудиторії і онлайн. Однак це поєднання можливе дуже таким якісним чином. Можна спочатку вичитати теоретичний матеріал, потім на короткий період отримати доступ до лабораторних робіт. Крім того, ніхто не відкидає вже і наявність штучного інтелекту, і співпрацю з штучним інтелектом.
Ним вже активно послуговуються.
Так, і віртуальна реальність теж до наших послуг. Тому треба застосовувати всі новітні технології в освіті. І мені здається, що ми будемо мати новий поступ в освіті, особливо в технічній освіті.
Як, власне, нам в таких умовах, зокрема і депутати, як мають працювати, на вашу думку, щоб притягнути фінанси до Прикарпаття, щоб заходили гроші навіть вже після війни?
Ну, щоб заходили гроші, то ми уже сьогодні мусимо працювати на перемогу і бачити майбутнє після перемоги. Так? Ми вже сьогодні змушені писати грантові проекти. Ми змушені брати участь в колабораціях з різноманітними компаніями за кордону. Ми, як університетська академічна спільнота, маємо надавати і формувати пакет тих наукових продуктів, які ми можемо запропонувати суспільству і міжнародній спільноті.
Тому мені здається, якщо макроекономічна ситуація буде сприятливою, якщо не поглине фінансова криза макроекономічна Європу і світ, то ми будемо мати притік великих інвестицій в Україну, і в тому числі на Івано-Франківщину, тому що Івано-Франківщина буде таким регіоном, який буде цікавий для іноземних інвестицій. Але пропозиції треба напрацьовувати уже сьогодні, програми напрацьовувати уже сьогодні. І от ви питали про мою депутатську діяльність, то програма з енергоефективності Івано-Франківської області, вона, власне, передбачає уже таку роботу на майбутнє з іноземним капіталом, в тому числі з інвестиціями в енергоощадні технології. І за цим майбутнє, так.
Це готові фінансувати міжнародні партнери.
Так, так.
Пані Ліліано, чим зараз зацікавити студента майбутнього, навіть цьогорічного, наступнорічного, минулого, майбутнього, що цікаво? Як мають виші працювати?
Треба формувати йому таку пропозицію, щоб студент на виході отримував не комплекс знань, а комплекс компетентностей. Ви знаєте, зараз дуже часто використовується необхідність софт-скілів по завершенню університету. Студент не має вміти тільки розрахувати формульно якусь мережу там, чи властивості продукту тощо. Студент має вміти адаптувати свої знання в середовищі. І він має бути гнучким до середовища. Його знання мають бути інклюзивними, вони не можуть бути такими вузькофаховими, і тому що галузі дуже динамічно змінюються, світ є дуже відкритим. І студент, який розпочав навчання в Івано-Франківську, може за академічною мобільністю продовжити навчання в Польщі чи в Сполучених Штатах Америки, знову повернутися до Івано-Франківська. І оці компетентності мають супроводжувати всю його траєкторію навчання. І якщо університети будуть яскравими, відкритими до комунікації, якщо в них буде якісна комунікативна стратегія, вони зможуть зацікавити абітурієнта. А зрештою, абітурієнт – це не тільки підліток 17-18 років, це і доросла особа, це і людина, яка вже має понад 40-50 років, тому що освіта протягом життя зараз є дуже і дуже актуальна.
Власне, як от достукатись до роботодавців, тому що всі хочуть вже фахівців з досвідом роботи, студенти цього, на жаль, не мають, хоча, можливо, знання мають, досвіду ще ні. От як з цим?
У нашому університеті дуже якісно працює координаційний центр дуальної освіти.
Дає пояснення, дає методичне забезпечення, дає допомогу в впровадженні дуальної освіти. Дуальна освіта в Німеччині в першу чергу і в інших країнах Європи має дуже широке впровадження. Це є здобуття компетентностей на підприємстві на основі здобутих знань в університеті. Це така колаборація університету із бізнесом. І якщо на сьогоднішній день бізнес буде виховувати собі працівника зі студентської лави, то він отримає, власне, того працівника, на компетентності якого він розраховує. Тому ще одна пропозиція для університетів – це, звичайно, тісна колаборація з бізнесом, з галуззю, на яку він орієнтований, ну і в тому числі і з державними структурами.
А які, власне, ставки треба робити, на які професії, які будуть затребувані, скажімо, найближчі роки, навіть в зв'язку з активним розвитком того ж і штучного інтелекту, і інших технологій?
Ну, бачите, мені здається, що зараз IT-фахівці, звичайно, будуть в тренді ще якийсь певний період часу. Однак, знову ж, ми мусимо з вами повернутися до інженерних спеціальностей. Без людини ніякий штучний інтелект не запроєктує якісну мережу, тому що не буде розуміти нюансів експлуатації цієї мережі. Відповідно, інженерний фах буде потрібний для відбудови економіки України, для формування військово-оборонного комплексу, для високотехнологічних виробництв. Для будь-якого невеликого підприємства ми все рівно потребуємо фахівців інженерних спеціальностей. Тому, як на мене, будуть популярні і будівництво, і тепло-, водоенергопостачання, і електропостачання, і відновлювальні джерела енергії. Ну, мабуть, всі ті спеціальності, які надає Івано-Франківський технічний університет нафти і газу.
Власне, як війна вплинула на якість надання освітніх послуг?
Ну, так, як і на все суспільство. Ми спочатку були збентежені, ми були стривожені, потім були тривоги, які заставляли нас проводити час у сховищах. Так? Потім ми вже десь адаптувалися трохи до цих тривог і зрозуміли, як суспільство має діяти в різних випадках. Звичайно, що оцей стан війни, він відображається психологічно і на викладачах, і на студентах. Зрозуміло, що якість навчання, напевне, зараз є нижчою, ніж була у мирний час. Однак треба віддати належне викладачам, які повною мірою всі заняття проводять в будь-якій формі, яка їм дозволяється. Ви, напевне, бачили кадри на Facebook, так, коли професор читає лекцію з окопу, чи вчителька математики з розбомбленого подвір'я. Аналогічно працюють всі викладачі. Ми намагаємося навчити студента, ми намагаємося йому донести всі ті наші знання, які ми володіємо, щоб він їх засвоїв. Є, звичайно, частка студентів, які не дуже уважно слухають викладача, але вони, сподіваються, колись в майбутньому почують, що викладач намагався їм вкласти все, чим він володіє. Він повною мірою працював для них. Це протирається, ми всі адаптуємося до цього, і якість освіти має покращитися. Головне, щоб була перемога.
Як виживають, власне, науковці виші в теперішній час? Фінансування дещо гірше.
Складно, звичайно, тому що ми зараз уже маємо зменшення державного фінансування і будемо мати в майбутньому зменшення, коли макроекономічна допомога Україні після перемоги зменшиться, а з часом взагалі припиниться, то розраховувати на підтримку держави дуже складно буде. Власне, зменшення буде держзамовлення, зменшення буде фінансування комунальних платежів з державного бюджету. Однак університети уже сьогодні повинні готуватись до такої ситуації. Вони повинні інтегруватися в бізнес, все ще більше інтегруватися в галузь, давати той якісний науковий продукт, який буде цікавий суспільству. І таким чином заробляти для себе кошти.
І чи це вдається наразі?
Поки що, здається, складно, але над цим треба обов'язково працювати і це впроваджувати. Це мусить дати ефект, якщо якісно надавати свій продукт.
Власне, ставка Міністерства освіти та науки на професійно-технічну освіту. Ось наскільки це відтягне відтік, власне, студентів вишів?
Ну, частково, звичайно, відтягне, але ми мусимо розуміти, що економіка України потребує все ж таки цих фахівців, молодших бакалаврів, фахівців технічних, тому що ми стикнулися з вами з тим, що, власне, навіть в часі війни ми потребуємо цих фахівців, і в нас їх немає. Частина виїхала за кордон, так, відбулася і міграція чоловіків такого спроможного професійного віку, і загалом освітня міграція дуже сильна. Так, однак ми не маємо собі ставити завданням, що в університет має прийти студент 17-літній. Ми зараз мусимо розглядати послуги університету для різних категорій населення. Дивіться, от за кордоном дуже популярним є Попрацювавши, повчившись десь, здобувши технічну освіту, професійну технічну освіту, поступити в університет у віці 30-35 років. І це нормально, і це логічно. От ти вже сформував собі якусь потребу в знаннях, і ти ці знання вже отримуєш в університеті. Ми мусимо йти за світовими трендами, нема що вигадувати якісь свої унікальні шляхи. Це працює в світі, буде працювати і у нас. Єдине, що мусимо відкрито комунікувати з суспільством, пояснювати суспільству, як це має відбуватися. І мені здається, що ми таким чином будемо мати кого навчати. Головне, щоб ми мали перемогу, а все решту освіта виконає своє завдання.
Власне, у цих умовах стосовно фінансування, от як, в якому напрямку працювати, щоб, скажімо, виділяли кошти, знаходили це фінансування для розвитку громад Прикарпаття? Де їх потрібно вишукувати?
Для громад Прикарпаття зараз дуже активно діють грантові кошти. Дуже велика кількість грантових проєктів оголошується. Зараз особливо для транскордонних областей є значний перелік цих коштів. Громадам треба вміти подати ці проекти, написати проекти, зрозуміти причину, що вони хочуть в тому проєкті отримати, зрозуміти причину недофінансування і описати її якісно. Багато є, навіть асоціація
Громад?
громад Івано-Франківщини, забула правильно її назву, допомагає в написанні проєктів. Зараз буквально от кілька днів назад у Львові проводилися такі навчання для територіальних громад по написанню проєктів. Тільки проєктна діяльність дозволить залучати грантові кошти в територіальні громади. Це один із таких правильних шляхів отримання фінансування.
А як, власне, працюється в таких умовах? Раніше наживо були сесійні засідання, так само і засідання Верховної Ради нам вже опісля, потім вже як постфактум транслюють. Така, власне, атмосфера в сесійній залі.
Атмосфера робоча, атмосфера активна, атмосфера дружня. Завжди є дискусії, незалежно від того, записують нас чи не записують. Депутати активні, депутати намагаються якнайкраще виконати ті обов'язки, які на них поклало суспільство. Приємно працювати в залі обласної ради.
Зрозуміло, ваше бачення розвитку вишів на найближчій перспективі, скажімо, як мають працювати, розвиватися? От.
В будь-якому разі університети мають розвиватися разом з розвитком економіки України. Університети відображають потребу економіки, вони навіть повинні випереджати ці потреби, тому що ми готуємо фахівця на майбутній період. Так? Ми плануємо, що економіка України буде розвиватись на інноваційній основі. Відповідно, університет теж має мати оцю інноваційність в своєму розвитку. І враховувати всі виклики суспільства, які ставить суспільство. В жодному випадку університет не може бути замкненою системою. Він має бути відкритий, він має бути адаптований до середовища, в якому він існує. Він створює для області, в нашому випадку, додану вартість, то він має відчувати потребу від області в тому продукті, який він формує, в наданні тих послуг, які він може надати. Тому взаємодія, колаборація з бізнесом, з територіальними громадами обов'язково має бути.
На завершення ще запитаю, чи готовий науково-викладацький склад, власне, слідувати таким тенденціям, змінюватися?
Університети то є такі інертні структури, але вони слідують за змінами, тому що зміни все рівно виникають, зміни, є зони біфуркації, які ведуть ці зміни, так, і ти хочеш чи не хочеш, ти однозначно реагуєш на зміни. І ці зміни відбуваються в суспільстві, відбуваються в університеті. Ми важко адаптувалися в перший рік ковіду, однак зараз ми дуже динамічно розвиваємо свої компетентності. Аналогічно на будь-які виклики університети реагують.
Пані Ліліано, дякую вам за цікаву вичерпну інформацію. Гарного всім вечора. Залишайтеся з Галичиною.
Дякую, до побачення.